Закуска з абрикосів та тунця. Це треба спробувати. На перший погляд, це здається дещо незвичним і неможливим. Але якщо ти спробуєш, то зрозумієш, наскільки добре поєднуються абрикос і тунець. Це дуже простий і дуже швидкий рецепт приготування. Цією закускою ти можеш здивувати своїх гостей. Якщо ти не маєш абрикосів, їх можна замінити на персики або консервовані абрикоси чи персики. Але краще все-таки використовувати свіжі фрукти. Приготую спочатку мус. Відкриваю баночку тунця, зливаю олію і викладаю тунець. Розминаю тунець виделкою до однорідності. Додаю будь-який вершковий сир, зубчик часнику, але це не обов'язково і за бажанням. Приправляю меленим перцем. Для посилення екзотичного смаку можна додати подрібнений грецький горіх або просто посипати зверху. Все добре перемішую. Тепер абрикоси. Половинки абрикосів використаю як кошики. Абрикоси мию, висушую, розрізаю навпіл і видаляю кісточки. Якщо ти маєш консервовані, то їх найкраще також обсушити від сиропу і тільки потім наповнювати мусом. До речі, ця закуска поширена у багатьох країнах. Дивно, що в нашій місцевості це з'явилося лише недавно. Підготовленим мусом наповнюю проміжки абрикосів. Щодо кількості заповнення мусом, ти дивися відповідно до розміру абрикоси і величини заглиблення. Ну і, звичайно, орієнтуйся на свій смак. А якщо ти любиш більше рибний смак, то накладай мусу більше. А як ні, то тоді рівномірно. Тобі треба хоча б раз приготувати, щоб зрозуміти, яка пропорція ідеальна для тебе. Зверху на закуску з тунцем викладаю будь-яку зелень. Можна ще прикрасити стеблами цибулі. Закуска готова. І подаю її до столу. Оригінальна закуска мені подобається. Вона дуже смачна і чудово підходить до білого вина, до шампанського і до інших міцних напоїв. А головне, що закуска дуже просто готується. До речі, найкраще її готувати безпосередньо перед подачею. Інакше після довгого простою у холодильнику абрикоси трохи підсихають і втратять апетитний вигляд. Якщо тобі цікавий смак такої закуски, то обов'язково приготуй і поділися своїми враженнями. Смачного!